Всім привіт! Хочу показати новинку. Постільна білизна від фірми Colorful Home, тип тканини сатин ВІП якості. Ось в такому гарному пакуванні. Кольори є різні, у мене буде такий темно-сірий, графітовий, майже чорний. Ця постіль лише в євророзмірі. Замірчики ось собі одразу дивіться. Ціна тисяча чотириста сімдесят гривень за євророзмір. Відкривається на двох кнопочках, плотний П В Х пакет. Ось така красива постільна білизна, якісна, натуральна, в складі бавовна, вона неймовірно гарна, кольори є різні, не лише такий. Більше ви можете побачити у мене на сторінці в Інстаграм чи в групі в Вайбері. Посилання на все є в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. Тут дуже красиві такі ось малюночки, як вензеля. Ну, ви самі бачите, а вона ще неймовірно переливається при освітленні. Зараз я відкрию і покажу, як ця красуня буде виглядати в розстеленому вигляді. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Вона неймовірно гарна, красиво виблискує, тканина переливається при освітленні. Ви лише подивіться, яка вона красунечка. Зараз я вам ближче покажу. Тканина дуже якісна. Я вам одразу хочу сказати, що тут люкс якість, вона не електризується, вона не, знаєте, як кажуть, не штучна, дубова. Ні, якість тут дуже класна, тканина плотна, бавовняна, в складі лише натуральна сто відсотків бавовна. Я відчуваю навіть на дотик, яка вона, знаєте, плотна, але дуже ніжна. Тут навіть простинка, дивіться, як виблискує, дуже-дуже класна. Сатинчик гарний, красивий, м'якенький. Постіль виконана в поєднанні двох, як кампанія, але кампанія в основному це поєднання двох різних кольорів та малюночків, а в даному випадку тут поєднання двох різних типів тканин. Верхня – це ось такий сатинчик, він як з атласом, наче трошки такий, бачите, як полірований, з дуже гарною вишивкою. Це не переводка, не наклейка, а така як вишивочка, вона є цільною з тканинкою. До речі, ця тканина є прочною, стійкою до пошкоджень. Ось у мене киця, вона тут ходила, лежала, я навіть провела експеримент, і ногтиками вона тут робила, але все добре, вона не пошкодилася, вона міцна і стійка до пошкоджень. Як ви бачите, підковдрочка у нас дві, два різних тканин, тканини з верхньої сторони, з внутрішньої це ось такий сатинчик, він більш йде як матовий, але все одно, бачите, в нього є блиск. Простинь у нас така сама, однотонна, теж сатин, дивіться, які тут там Ідеальні рівненькі шовчики, постіль преміум якості, вона не втрачає колір, не кашлатіє, буде вам довго слугувати. Також не буде зацепочок, вона не електризується, натуральна бавовняна. Розмір простирадла двісті двадцять на двісті сорок, звичайне, не на резинці. Постіль лише євро розмірі, ціна тисяча чотириста сімдесят гривень. Кольори є різні. Підковдрочка у нас розміром двісті на двісті тридцять. Верхня частина, це я вже вам показала, розказала, внутрішню також. І застьобується на замочок. Замочок ось тут понизу йде, закритий додатковою тканиною, щоб його не було помітно. Дуже гарна фурнітурка працює. І ось такі маємо шовчики оброблені, оверлочені, прошиті всередині, ниточки абсолютно не торчать. Висока якість як пошиття, так і самої тканинки. Ось так виглядає з внутрішньої сторони. Розмір двісті на двісті тридцять у нас підковдрочка. Також іще в нас йде дві наволочки в комплекті розміром п'ятдесят на сімдесят. Вони класичні, як ви бачите, без рюшок та вушок я маю на увазі. Верхня частина наволочок — це у нас така сама, як верхня частина підковдри. Сатинчик з блиск розміром п'ятдесят на сімдесят і внутрішня сторона ось така в нас однотонний сіренький в мене сатинчик. Одягається на запах, достатньо глибокий, гарний запах, як ви бачите, шовчики всі ідеальні. Ось так виглядає. Ця постільна білизна ідеально підійде на подаруночок, а також собі до використання. Вона стильна. Тут хоч і однотонна йде, але за рахунок ось цього малюночка вензелів і такого ось гарного блиску, який утворює сатинчик, це і є родзинкою цієї постільної білизни і є її незвичайністю, і придає їй дуже такого стильного вигляду. Для замовлення та з усіх питань пишіть мені в особисті повідомлення в Instagram Klim_Textile чи в групу в Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь.